Як ми будемо це все діло складати? Зараз ми з вами складаємо турнікет, але це сама безполезна річ, яку ми зараз навчимося з вами робити. Чому? Турнікет ми складаємо тільки на тренуванні. Ми не будемо складати турнікети. Чому? Тому що турнікет одноразова річ. Це у нас, подивіться, з іншого боку, отут в турнікеті, переверніть, там написано КЕТ, бачите, на платформі. Там намальована така двієчка, і вона перекреслена. Там треба світло так повернути, щоб... Бачиш, двієчка перекреслена. Бачиш оцю? Ось двієчка перекреслена. Чому вона двієчка і перекреслена?
Два рази не можна.
Да, тому що він використовується тільки один раз. Другий раз турнікет не використовується. Турнікет, будь-який турнікет – це одноразова штука. Другий раз не накладається. І виробник дає гарантію на одне використання. Знов таки, ви можете накласти другий раз турнікет, нема питань. Але імовірність того, що він спрацює так само ефективно, як один раз, дуже невелика. Тобто може спрацювати, а може не спрацювати. Але якщо враховувати, що це життя, і що у нас не буде другого, третього, четвертого, 25-го шанса,